Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини, Олешківські піски гудять вітрами.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, впевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні, плекаєте душу широку, нащадок вільних козаків, і гордість до своїх батьків.
Ми духом сильні, волею, мечем. Нас завжди воля і відвага. Якщо потрібно, світ прийме. І буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріл війни. Черговий раз ми побудуємо свободу. На жаль, життя його козака тісний в країні славному народу.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу країну, наше майбутнє, щастя і здоров'я. Завдячуємо тобі, українське село, низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно збережете, щира подяка Батьків, які загинули перед стати. Довго ще гортатися вночі, кривавими чорними словами, дали місцями усі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу захищати, нащадкам спадок роду передати, стававши за захист, мову берегти, щоб неньку Україну пізнавати.
Здоров'я волосся, ми ж Україна, і час і країна, і країна. Не стане нікого Україна, вільному слава країні.
Марафон міняють дні за днями, знов і знов, усе життя і прямо, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, мати силу відірватись від землі, тільки мама віялі, і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, тільки я і небо синє.
Заходить в церкву чоловік, на вигляд зовсім не старий, тільки погляд такий сумний, а сідий, як ніби старий дід. Де можна свічок взяти? Їх мені потрібно багато. І де можна запалити за упокій? До церкви я не ходив раніше. Синку, навіщо їх тобі так багато? І чому за упокій? Я був командиром у побратимів, загинули всі, а я лишився живим. Підходить батюшка і командир, вийняв купу фото, а з них воїни молоді дивляться. Ось за кого я хочу запалити свічки. Кожну ніч приходять мені у вісні. І бачу знов і знов, як вони вмирали. Матусю, рідненька, допоможи, ледь-ледь вони шептали. Котиться сльоза по щоках, але не витирає, не соромиться він. За хлопців, за молодих, за їх життя коротке, заплакати всім живим гріха немає. Героям слава!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможемо.
В цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві. Ми переможем в цій битві.